У Луцьку вкотре не затвердили режим роботи трьом магазинам мережі «Сімі», а все ймовірно через позицію нікого іншого, як мера міста Ігоря Поліщука. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету міської ради у середу 24 липня. Йдеться про магазини за адресами проспект Відродження 8, вулиця Ветеранів 18 та вулиця Конякіна 39. Власники просили, аби торгові точки працювали по 17 липня 2025 року. Режим роботи з 7:00 до 23 із забороною продажу з 7:00 до 8:00 та з 22:00 по 23:00 пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових за умови дотримання заходів безпеки під час сигналу повітряна тривога на період воєнного стану. Проте члени виконавчого комітету це не підтримали. Аргументували тим, що у старих магазинах мережі не змінюють вивіски. З власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що мер Поліщук особисто погоджує вивіски, кольори фасадів і іншого. Вдумайтесь, не відповідні департаменти або ж комунальні підприємства міськради, а саме мер власною персоною. Чи то, може, в нього більше інших справ немає, або ж, що більше ймовірно, луцький міський голова вважає свій смак надто витонченим, що не довіряє нікому іншому таку важливу місію. До слова, і депутат Луцької районної ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Євген Мікоян на своїй сторінці у Фейсбуці припустив, що таке рішення виконкому зумовлене саме тим, що вивіски не подобаються меру Поліщуку.
Тобто фактично зараз існує три візуальних втілення цих магазинів: нові «Сімі», новіший дизайн 723 та старі, перші варіанти 723. До останніх у мера Луцька і є претензії. Проте ці претензії не регламентуються конкретними законодавчими чи нормативними актами. Ці претензії регламентуються фактично особистими естетичними вподобаннями міського голови. Чи, можливо, питання не в смаку, а в підході до дозволу, йдеться у дописі.
Проте, як зазначив депутат, на його думку, бізнес зараз має явно більше проблем, ніж вивіски, які, ймовірно, не вгодили самому меру. Це і дефіцит робочої сили, відсутність світла.
Гарні вивіски – це, звісно, теж важливо, але потрібно об'єктивно дивитися на ситуацію. В країні війна, бізнес додатково страждає від відключень електроенергії, а в магазинах з продуктами це важливий фактор. І заміна вивісок – це явно не пріоритетні задачі, що стоять перед підприємцями.
Як зазначив Євген Мікоян, набагато важливіше зараз створювати робочі місця, сплачувати податки в бюджет і виплачувати заробітні плати працівникам.
Чи доцільно саме зараз витрачати сотні тисяч гривень на заміну вивісок? Купити генератори і забезпечити роботу і збереження товару куди важливіше питання. Ви ж не хочете з'їсти чи випити зіпсовану продукцію, йдеться у дописі.
Тож цікаво, чому ж мера Луцька Ігоря Поліщука так цікавий дизайн вивісок у місті? Невже очільник міста приміряв на себе роль ще й дизайнера? І найцікавіше, чому від примхи посадовця має залежати робота бізнесу, якщо в Україні і так непроста ситуація через повномасштабне вторгнення РФ? Врешті висновок з цього один. Лучани, перед тим, як розпочинати свій бізнес, досконало продумайте дизайн, бо ж, як то кажуть, щоб спокійно працювати, смаки з Ігорем Поліщуком повинні співпадати, принаймні, поки він мер.